Мар'яна Безугла знову засвітилася, але цього разу градус епатажу максимальний. Вона відкрила ряд неочікуваних фактів та те, що було приховане. Її заяви, нападки часто були спрямовані на керівництво армії, головкомів, командирів і офіцерів. Але цього разу вона вчинила неочікуване і певним чином відкрила деякі вражаючі карти. Ніхто, напевно, і підозрювати не міг подібного. Подробиці вже за мить. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Народна депутатка Мар'яна Безугла несподівано почала розкривати свої секрети і налетіла на армію її командувачів. Заявила буцімто, що Донеччину ледь не здають, і армія РФ прорвалася в Новогродівку і Селидове. І за її словами, під Покровськом наразі опинились необізнані підрозділи, які замінили 31-шу бригаду, відведену з фронту після зняття комбрига. Вона також попередила, що Україна може втратити і Вугледар. Підрозділи ЗС РФ протягом 3 днів зуміли окупувати місто Новогродівку і ведуть бої всередині Селидового. Просування відбулось по збудованій лінії фортифікацій, в якій начебто не було українських бійців. Про можливі причини втрат на Покровському напрямку народна депутатка Мар'яна Безугла розповіла на сторінці у Facebook. Нардепка пояснила, що кілька днів тому відвідала фортифікації ЗСУ в Селидове, місті на Донбасі, в якому до вторгнення проживало близько 20 тисяч людей. Те, що вона побачила, також попередні події дали їй можливість пояснити, чому так швидко було втрачено Новогродівку і чому ворог прямує в бік Покровська. На думку нардепка, основна причина – прорахунки військового командування, яке не налагодило оборону цього відрізку. Місто Новогродівку на південь від Покровська рашисти захопили за кілька днів. Окопи перед Новогродівкою були порожні, написала вона. Нардепка описала ситуацію, яка склалась, на її думку, під Покровськом, і перелічила загрози. По-перше, між Новогродівкою та Селидовим збудували лінію фортифікацій, які чомусь стояли порожні. Підстава для такого висновку – порожні бліндажі та окопи, в яких побувала Безугла в Селидовому. Також вона заявила, що не бачила військових у місті і навіть бійців тероборони. Крім цього, як зазначила, в Новогродівці напередодні Курської операції звуки обстрілів безперервно лунали в небі, а мешканці ще ходили вулицями. В місті не було жодних ознак підготовки до оборони або присутності наших військових. Далі цитую. Я пройшла під землею, вийшла в поле, за полем вже були окупанти. Більше нікого не було. Йдеться в дописі. На фото, яке опублікувала Безугла, дійсно можна побачити окоп, укріплений колодами та землею, в якому на той момент не видно людей. По-друге, нардепка звернула увагу на усунення із посади командира 31-ї механізованої бригади, незадоволення бійців цією ситуацією, появу нових підрозділів на лінії зіткнення. Із її слів, прибули необізнані підрозділи, і це можлива причина погіршення ситуації під Покровськом і Торецьком. Також вона попереджає, що якщо зараз проведуть ротацію в Вугледарі, ми Втратимо його. Всі такі ротації призводять до проривів і поганих наслідків. Підрозділи забирають, командирів знімають. Ми втрачаємо сотні кілометрів української землі, міста, села, шахти, копалини, історію. Кількість злочинних ротацій лише зростає, фрагментація фронту збільшується, наголошує нардепка. При цьому, за словами Мар'яни Безуглої, вона завершила свій допис на сторінці у Фейсбуці описом Покровська, з якого виїжджають і цивільні, і військові, та спорожнілого Селидового. Через Покровськ виїжджають, іде евакуація, люди з пожитками, військові. Військові виїжджають через Покровськ. Останні кілька тижнів військові безперервно виїжджають через Покровськ, підсумувала вона. До слова, на момент публікації матеріалу командування сухопутних військ та 31-ї бригади не коментували допис Безуглої. Також варто зазначити, що аналітики писали про просування окупантів на Покровському напрямку. Осінт-розслідувач проаналізував фото із лінії фронту і зробив висновок, що рашисти зайшли за лінію фортифікацій Покровськ-Мирноград. Тоді ж аналітики проєкту Deep State написали, що підрозділи ворога прорвались Новогродівку, ривок відбувся протягом 2-3 днів. Місто стоїть ціле і не зруйновано. Боєць 3-ї штурмової бригади зі свого боку підтвердив, що із цього населеного пункту українцям довелося відступити. При цьому у звіті Генштабу ЗСУ згадується і Новогродівка, і Селидове. В цілому на 60-кілометровій дузі відбулося 55 атак. І найбільша кількість рашистських військ саме біля Новогродівки, написало командування. Ну а далі поговоримо і про те, що днями Безугла розкритикувала головкома ЗСУ Олександра Сирського за маневри на Сході. Депутатка заявила, що підрозділи ЗСУ виводять із Донецької області, а просування окупантів там загрожує Дніпру та Харкову. Свої думки щодо цього вона висловила у власному телеграм-каналі. Депутатка заявила, що була на засіданні Верховної Ради, яке вважає успішним, але попри це не може думати ні про що інше, окрім того, що відбувається в Донецькій області. Наші підрозділи виводять звідти, полишаючи цілі смуги фронту на призволяще, боєприпаси не додають, рашисти проходять через порожні фортифікації. За таких обставин окупація Покровська – справа найближчого майбутнього, а Торецьк завершує свої останні дні. Виглядає так, ніби ми віддаємо Донеччину, театр бойових дій, 11-й рік війни, землю, на якій тисячі українців поклали своє життя за Україну. Але за Покровськом пряма дорога на Павлоград, де немає жодних фортифікацій взагалі. А далі Дніпро. Написала Безугла, яка також наголосила, що за містом Торецьк буде Краматорськ, а далі Харківщина. Далі цитую: жодного обладнання адміністративного кордону Донецької області не зроблено, перебуває в стані шоку. Вибачте, Сирський виводить війну на якийсь новий рівень маневрів часів Другої світової, де ставки йдуть на втрату або здобуття цілих регіонів.
Але яка ціна, які перспективи? Гра на пана був пропав. Маневри українського Жукова тривають, написала депутатка. Ну а ми нагадаємо, що раніше Мар'яна Безугла заявила, що головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський знижує нашу боєздатність та усуває людей. Про що вона написала у своєму Фейсбуці. Безугла також заявила, що Сирський такий же злочинець, як і Содоль, та додала, що без втручання в ситуацію президента Володимира Зеленського наша армія зітриться і перетвориться в ненавчену суцільну піхоту обмежено придатних. Як приклад шкідливої діяльності головкома нардепка навела прорив оборони міст Торецьк та Нью-Йорк. Вона зазначила, що 24-та бригада одна із небагатьох, яка майже в повному складі не розпорошено, як інші обороняла міста Торецьк та Нью-Йорк більше року. Це довело свою ефективність, адже чітка смуга відповідальності в підрозділі стала команда забезпечує стабілізацію оборони. Безугла також розповіла, що розвідці стало відомо, що ворог шукає можливість прориву і збирається спробувати це зробити найближчим часом. Після чого, за її словами, Сирський через генерал-лейтенанта Юрія Содоля дав наказ зняти всю 24-ту бригаду, відправити на Часів Яр, а 41-шу бригаду, яка була в Часовому Яру, зняти та відправити на Торецьк. І за її інформацією, розвідники, керівництво бригад і навіть оперативно-тактичні групування говорили про ризики такої операції та попереджали, що це може спровокувати додаткову атаку солдатів окупаційної армії і прорвати лінію оборони. Содоль і Сирський проігнорували попередження. Безугла стверджує, що після цього про ротацію дізналися рашисти, і нашим розвідникам стало відомо, що ворог прийняв рішення наступати. У ході аналізу перехоплень стало відомо навіть дату і час. Сирському знову повідомили про ризики, що така ротація вже неминуче призведе до прориву. Однак наказ не скасували, а ніяких резервів не надали. Далі цитую. У ході ротації з 41-ї бригади в Часовому Яру втрачаються позиції, і Генштаб бреше суспільству, що ми відійшли на більш вигідні підготовлені рубежі оборони. Зазначу, що ніяких підготовлених рубежів оборони в Часовому Яру не було і немає. Це можуть підтвердити наявні в мережі супутникові знімки, написала тоді нардепка. Пізніше, за її словами, командир бригади пішов на відкритий конфлікт і попросив не відправляти людей в останній бій. Тоді Сирський почав процес зняття командира і також Безугла стверджує, що головком обмежує діяльність новопризначеного командувача Об'єднаних сил ЗСУ бригадного генерала Андрія Гнатова. Водночас джерела Мар'яни Безугли підтвердили їй два надзвичайно важливі моменти щодо позиції Сирського та його оточення. І за їхньою інформацією, головнокомандувач ЗСУ згоден підписувати режим припинення вогню та всякі варіації на тему капітуляції та примусу до миру. Крім цього, вони зазначають, що Олександр Сирський не вірить в перемогу і щиро вважає, що ми не здатні отримати перевагу над Рашистами на власній землі. Адже він мислить симетрично і робить єдиний логічний для себе висновок. При цьому народна депутатка Мар'яна Безугла нещодавно висловилася щодо ситуації на Курщині. І, за її словами, перенесення бойових дій на територію РФ вона назвала операція реабілітація або хитрий план українського Жукова і найамбітнішим проєктом головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Зараз має привід обережно порадіти, хоча б за те, що новий головком таки зробив щось не гірше, а краще, дійсно краще. Так наголосила Безугла. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякую, що додивилися. Ставте вподобайку та підписуйтесь. Слава Україні!